Покажи першу. Добре. Покажи другу. Угу. Далі яка йде?
Третя.
Так. Далі яка йде?
Четверта.
Так. І остання?
П'ята.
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 П'ята. Яка найбільша? Добре. Яка найменша? Добре. Покажи мені на другу матрійку. Добре. Забери руки, щоб було краще видно. Покажи мені на третю матрійку. Добре. Покажи мені на четверту. Добре. Покажи мені четверту. Добре. Яка перед четвертою?
П'ята.
Ні, то після. А перед четвертою? Називай.
П'ята.
Добре, став. Молодець. Покажи мені першу. Добре. Яка перед першою?
Друга.
Перед першою, а не після. Перед то спочатку. Яка перед першою? Перша. Де перша?
Тут.
Ну, то яка перед першою?
Друга.
Ні, то після. Ні, то п'ята. Перед – це що спочатку. Є перед першою якась матрійка?
Ні.
Ну, так і кажи, немає.
Нема.
Молодчинка. Тепер мені покажи ту матрійку, яка стоїть після другої. Добре, молодчинка, став на місце. Тепер п'яту матрійку постав перед другою. Добре. Тепер третю матрійку постав після п'ятої.
І що?
Угу, після п'ятої. Не замість, а після. Так, добре. Яка тепер матрійка друга?
Тут.
Так, яка друга? Покажи. Ні, вона вже не друга. Яка вона вже стала?
Останнє.
Ну, то останнє яке має число? П'ята.
П'ята.
Так, а ця маленька тепер друга. Постав четверту матрійку перед першою.
Де перша матрійка? Ну, тут треба було поставити четверту перед першою. Яку ти взяв четверту? Давай ще раз. Оця четверта, постав її перед першою. Четверту бери. Перед, не замість, а перед. Перед нею. Не міняй місцями, а став перед нею. Четверту. Перед. Перед першою. Добре, і останній. Добре? Але слухай уважно. Постав ту маленьку там, де вона була. Найменша матрійка де? Яка вона тепер? Ні. Я не кажу остання, я кажу, яка найменша. Правильно, оця найменша. Яка вона тепер?
Третя.
Правильно. Покажи мені, будь ласка, найбільшу матрійку. Так, яка вона тепер?
Друга.
Друга. І останнє, слухай уважно. Постав четверту матрійку за п'ятою. Четверта матрійка. Де четверта? Так, ні, так. За п'ятою. Молодець, супер. Так, хто перший чергу в магазин? Добре. А хто останній? Добре. Якщо у магазині всі хочуть купити печиво, у магазині тільки 3 печива. Хто не отримає печиво? Так, хто? Називай цифри. Три. Я перепрошую, четвер і п'ята.
Четверта, п'ята.
Якщо у магазині всі хочуть купити морозиво, але у магазині 10 морозив, хто не отримає?
Всі.
Всі не отримають?
І всі.
Всі отримають. Добре. Хто купить найперше морозиво? Молодець. Добре. Якщо у магазині продають 3 м'ячика, а купити м'ячики хочуть тільки 2 останні матрійки. Їм вистачить чи ні?
Ні.
Чому?
Один. Один.
Але слухай ще раз. У магазині є тільки 3 м'ячика, але м'ячики хочуть купити тільки 2 останні, що в черзі. Чи вистачить їм?
Вище. Так.
Вистачить. Добре, молодець. У магазині є один останній пакунок з іграшками. А іграшки хочуть купити і перша, і друга матрійка. Всім вистачить?
Але лишився один.
Ні.
Кому не вистачить? Але купити хоче тільки перша і друга Матрійка. Так, але пакунок один. То кому не вистачить? Другий. Добре.